Обіймів. Таке тепле та емоційне свято заснували ще в минулому столітті саме студенти. Тому і сьогодні на центральній площі Чернівців зібралася молодь, аби нагадати про це свято чернівчанам та подарувати вільні обійми. Чим корисні обійми і як на них реагують чернівчани, ми зараз дізнаємося разом з вами у прямому ефірі. А поки що поспостерігаємо за молоддю, яка дуже гарно організувала цю акцію. Зокрема, тут є ось така гарна пандочка. Ми зараз до неї підійдемо і обіймемо її. О. Пандочка обіймає маленьку дитину, яка радується ось такому святу. А зараз і ми обіймемо пандочку. Чернівці гарно з посмішками зустрічають учасників акції, які їх обіймають. Ми можемо поспостерігати за тим, як це відбувається. Ось і бабусю обіймають зараз. Скажіть, будь ласка, які емоції у вас від таких обіймів?
Ой, усі мене обняли. Я просто підросла. <laughs> Дякую.
І вам дякуємо.
Щоб вони здорові.
Зараз ми підійдемо до учасників акції, поспілкуємося з ними. Доброго дня.
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Оля.
Чим ви займаєтесь, Ольга?
Ми займаємось акцією до Дня обіймів і хочемо людям підняти настрій і собі, тому що в такий похмурий день я вважаю, що треба піднімати настрій, тим паче у нас хороший настрій, ми хочемо ним поділитися з людьми.
Чим корисні обійми і чому вони потрібні нашим чернівчанам?
Ну, обійми взагалі корисні для того ж підтримання якогось позитивних емоцій. І взагалі кажуть, що треба в день обійматись мінімум 18 разів для того, щоб підтримувати себе в гарному стані. І якщо в тебе гарний настрій, то і у навколишніх буде гарний настрій, тому що ти будеш ходити, посміхатись, світитись і цим дарувати якісь позитивні емоції іншим людям.
Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про обійми? Можливо, є якісь свої, можливо, якісь причуди, саме як правильно обійматися або щось таке?
Ну, по-перше, обійматись треба щиро, тому що якщо йдуть щирі обійми, то і людина їх відчує, відчує це тепло. По-друге, потрібно завжди дарувати свою посмішку, це необхідно. І взагалі обійми, навіть якщо просто людина в поганому настрої, кажуть, що треба просто підійти і мовчки обняти. І людина це відчує, і 100% настрій стане набагато краще.
Дякуємо гарно.
Все, дуже дякую.
Обіймемося.
Давай.
Як ми бачимо, учасники акції приготовили спеціальні плакати з різними мультяшними героями. На кожному плакаті написано «Обійми мене». І таким чином чернівчани обіймаються. Будь ласка, скажіть, які емоції?
Нормальні.
Дякую. Зараз на центральній площі панує тепла і дружня атмосфера. Всі обіймаються, на кожному обличчі посмішка.
Доброго дня! Обіймемося. Розкажіть, будь ласка, чому долучилися до акції?
Не знаю, ну зараз такі події в країні, треба долучатися до таких акцій. Ну, класно. Я ще чув, що коли людина обнімається, починають довіряти друг другу.
Представтесь, будь ласка.
Мене звуть Андрій, я студент, навчаюся в Чернівцях.
Дякую, гарно. Розкажете нам, чому долучилися до акції?
Позитив.
Кого обіймаєте і що люди при цьому повинні відчувати?
Всех. Мое тепло.
Що можете ще раз сказати про сьогоднішню акцію?
Не знаю, хорошая акция. Почаще бы такие акции, почаще бы люди виделись, обнимались бы.
Як вас звуть?
Сергей.
Дякую, обіймаю.
Все, спасибо вам.
Як бачимо, акція триває на позитив. Взагалі, хочу сказати про це свято, що воно особливе, тому що чи не єдине свято, на яке зовсім не потрібно затрат. Подарунки тут безкоштовні, це наші обійми, чисті, людські і відверті. Люди по-різному реагують, дехто просто ігноруючи проходить повз, але більшість все-таки підходять, обіймаються, і на їхніх обличчях з'являються посмішки. І це вже добре, тому що я думаю, що цих людей день стане хоч трішечки, але кращим після таких обіймів. Взагалі психологи кажуть, що обійматися треба щонайменше 8 разів на день. От і наш Ілля, якого ми зараз обіймемо. Психологи кажуть, що треба обійматися щонайменше 8 разів на день, і тоді людина буде відчувати себе комфортно, вона буде завжди в хорошому настрої і буде відповідно ділитися цим настроєм з навколишніми людьми. Пандочка теж обіймає людей, і у них одразу піднімається настрій. Поспілкуємося зараз із пандочкою, дізнаємося. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, чому долучилися до акції?
Долучився до акції, оскільки сьогодні, як запропонувала громадська організація «Твоя ініціатива», саме Всесвітнього дня обіймів, і подарувати людям сьогоднішній прохолодний і такий похмурий день трішки любові, тепла, щастя і саме тепла обіймів. Оскільки обійми – це, як на мене, дуже хороший такий Любовний жест, це жест, який означає дружбу, і відповідно ми хочемо поділитися своїм теплом, яке в нас, слава Богу, поки ще жевріє, з іншими перехожими, щоб їхнє життя не переповнювалося смутком, а навпаки наповнювалося любов'ю, теплом і затишком.
Чому обрали саме пандочку?
Ну, не знаю, напевно, дуже часто всі люблять панд, і тому, напевно, так. <laughs>
Дякуємо гарно, обіймамося ще раз. Ось як ми бачимо, люди дуже щасливі, здорові. Ось знову обіймаються. Розкажіть, будь ласка, як емоції? О, зараз.
Дуже, дуже позитивні емоції, особливо у дитини. Нам таких позитивних зараз особливо необхідно емоцій. Так гарний такий день є. Тобі сподобалося?
Так.
Сподобалося.
Чим тобі сподобалось?
Вона ще не зрозуміла, чому це.
А як тебе звуть?
Аня.
Аня. Любиш обійматися, Анічка? Зі святом вас!
Як жінка побачить цю фотографію, то вона мене вб'є.
Скажіть, будь ласка, чому долучилися до акції?
Я не знаю, для мене якесь приносить задоволення, коли люди посміхаються, коли вони раді тому. Я не знаю, отримую насолоду від людських посмішок.
Чому на вашому плакаті саме кактус зображений?
Якщо чесно, я не знаю, бо мені цей плакат дали, я малювала зовсім інші. І чому його малювала, це я не можу вам відповісти чесно. Просто, я не знаю, такий оригінальний вибрали.
Як вас звуть? Обійми – це завжди добре і позитивно. Піднімаємо настрій разом з вами, глядачі телеканалу «Чернівецький промінь». Ви можете зараз навіть вдома обійняти своїх рідних і підняти собі також настрій таким чином. А ми будемо продовжувати на центральній площі обіймати перехожих чернівчан.
Можна.
Розкажіть, будь ласка, які емоції?
Емоції, емоції, розкажіть.
Позитивні емоції, бачу, що все дуже класно, позитивно. <laughs> Супер.
Як часто ви обіймаєтеся? Скільки разів в день?
Скільки разів в день, ну не рахувала, але стараюся часто, але коханої людини часто біля себе немає, але все ж таки
Ви обіймаєте лише кохану людину чи і інших?
і рідних, близьких, з ким я є, але Як виходить, як виходить?
Сьогодні день обіймів, і він особливий тим, що можна обіймати незнайомих людей. Як ви до цього ставитесь?
Позитивно, це досить позитивно впливає на, і, скажімо так, на настрій і на емоції твої, взагалі на подальший цілий день, який в тебе протягом дня, що в тебе відбувається, ти з позитивною, з усмішкою це сприймаєш і все позитивно.
Як вас звуть?
Яна.
Дякую гарно. Зі святом вас.
Дякую, взаємно.
Можемо поспостерігати, як гарні хлопці обіймають гарних дівчат. Можна ми з вами поспілкуємося? Розкажіть емоції від свята.
Давайте, это делает мой сын, поэтому это не очень будет удобно. Хорошо? Давайте кому-то кого-то другого.
Дякую.
То, что касается спорта, я вам расскажу. Да.
Ось сьогодні не лише обіймаються, але й фотографуються на пам'ять з пандочками. І журналісти, і перехожі, і учасники акції.
Ти витягуй і ходи з нами. Це ти мені писала, так?
Що писала?
Ні, чи хто? І я не знаю просто, хто є.
Обійми тривають і під гарний музичний супровід, який також співає нам про обійми, чернівчани обіймаються, діляться своїм душевним теплом та ніжністю. Ходи, обійми, обійми мене. І різні герої, навіть заплаканий смайлик, який ніжно просить обійняти. Саме такі написи зображені на плакатах учасників акції. І все це з метою однією – обійнятися і поділитися своїм душевним теплом. Радує те, що чернівчани дуже позитивно ставляться до цієї акції і майже одиниці ігнорують її, всі інші підходять і радісно обіймаються і діляться своїм теплом. У такий час важкий для нашої країни це дуже важливо, щоб на обличчях людей були посмішки. І сьогодні їх дарують у Чернівцях.
Можна, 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 можна. І треба.
Скажіть, будь ласка, нам, які емоції?
Брати мої. Прошу.
Які емоції?
Самі такі, самі кращі.
Як ставитись до того, щоб просто обіймати незнайому людину?
Так і треба. Обнімімося, брати мої. Ну ми ж знаємо про це, читали, коли ще вчили, правда? Любіться, кохайтеся, обнімайте.
Да, тут в людей дійсності хороший настрій, і це прекрасно. Попри те, що на вулиці сиро і прохолодно, ми зігріваємося у теплих обіймах один одного. Розкажіть, будь ласка, як часто обіймаєтесь?
Ну, не дуже <laughs> часто.
А як ставитесь до такої акції?
Дуже позитивно.
Дякую. Дивлячись на учасників акції, мені здається, просто неможливо пройти повз їх. У них такі милі і щирі посмішки, що мені здається, що кожен, кожен буде їх обіймати. І як ми бачимо, так воно і є. Розкажіть, будь ласка, як ставитеся до обіймів на дворі?
Нормально.
Часто обіймаєтеся?
Ну так.
Як вважаєте, потрібно такі ніжності?
В наш час тепер потрібно. Щоб хоча б легше людям було.
Як вас звуть?
Петро.
Дякую, гарно, зі святом вас.
Будь ласка, дякую.
Обійми тривають, і навіть учасники акції один з одним обіймаються, діляться враженнями та сміхом. І головний герой пандочка, вона також піднімає настрій.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, які емоції від обіймів?
О, прекрасно. Я почуваю себе багато молодшою, ніж є.
В житті часто обіймаєтесь?
Обнімаю, маю внучків маленьких і часто обнімаюся з ними кожний день. З задоволенням. Тільки я зуби вставляю, їм погано вийду, там не показуйте мене.
Дякуємо гарно. Зі святом вас.
Дякую вам. Всього доброго вам.
І вам всього доброго.
Всього доброго.
Дівчата, як ви думаєте, для чого потрібні обійми?
Для того, щоб було тепліше.
Так.
І веселіше, і щоб світ став добріше, краще, і настрій піднімався.
Як часто ви обіймаєтеся в житті?
Завжди при зустрічі з друзями, знайомими.
А ви?
Також. Це дуже приємно.
Дякую гарно, зі святом. Так гарно і весело, що мені захотілося ще раз обійняти. І я знаю, і я так гарно і весело, що мені захотілося ще раз обійнятись. І я, журналіст Марина Черней, знаю точно, кого сьогодні ще не обійняли. Це наш оператор Максим Шварцман. Обіймаємося, бо ми того Чернівецький промінь.
Події, які стануть історією.